Вітаю вас! Продовжуємо знайомитись із основами роботи з мультимедійними та гіпертекстовими документами. Сьогодні поговоримо про засади створення та адміністрування сайту. Згадаємо, що веб-сайтом називається набір веб-сторінок, пов'язаних між собою гіперпосиланнями. Веб-сторінки, в свою чергу, являють собою гіпертекстові документи, тобто тексти із спеціальними командами, тегами. Теги забезпечують форматування елементів сторінки, дають можливість розміщувати на сторінці малюнки, схеми, таблиці, відео тощо. Веб-сторінки створюються спеціальною мовою розмітки гіпертексту HTML – Hypertext Markup Language. Сьогодні для створення веб-сторінок, окрім HTML, можна використовувати інші мови розмітки, наприклад, PHP, ASP, Perl тощо, а також бази даних, наприклад, Microsoft SQL, Oracle, Microsoft Access, DB2 тощо. Залежно від технології створення розрізняють наступні типи сайтів. Статичні сайти містять статичні HTML або XHTML сторінки. Статичні веб-сторінки – це статичні файли, просто набір тексту, таблиць, малюнків тощо, які створюються за допомогою мови розмітки HTML. Вони мають розширення HTML або HTM і зберігаються в готовому вигляді в файловій системі сервера. Інший вид, тип динамічні, в яких веб-сторінки або генеруються, або формуються в процесі виконання запиту від користувача. Тому динамічні сайти бувають двох типів. В першому типі веб-сторінки генеруються або формуються з даних, що зберігаються на сервері в базі даних, а в другому типі веб-сторінки генеруються в браузері. Наступний тип – це флеш-сайти. Флеш-сайти – це інтерактивні програми, розроблені в середовищі Macromedia Flash. Основний інструмент тут – векторна графіка. Flash додає сайтам інтерактивності та динамічності. Ну і якщо скомбінувати оці всі три зазначені типи, то отримаємо комбіновані сайти.
Веб-сайти певним чином можна уявити собі у вигляді ну, так званого торта. Кожен шар цього торта являє собою певну технологію, має свою функцію та призначення. Ось приблизно схема така, зараз ми її трошки детальніше розглянемо. Веб-стек – це комбінація технологій або компонентів, необхідних для забезпечення функціонування сайту. Отже, перша частина – кодування клієнтської частини. Це створення веб-сторінок. Як правило, для кодування цієї частини, тобто тієї, яку бачить користувач, використовують мови програмування HTML або CSS, каскадні таблиці стилів, або JavaScript. HTML – мова, яка становить зміст сайта і вказує браузеру, що потрібно показати на сайті. CSS – мова, яка використовується для опису чи подання зовнішнього вигляду і форматування сайту. JavaScript – мова програмування, яка зазвичай використовується для створення інтерактиву всередині веб-браузера. Не можна побудувати сучасний веб-сайт без знання цих мов. Наступні шари – це ті, які містяться і працюють на сервері. Отже, шар мова програмування. Мову програмування для сайту обирає веб-розробник. Ну, приклади, наприклад, Facebook, чи Yahoo, чи Google створені з мовою програмування як PHP. А пошуковик Bing Live за допомогою ASP.NET, Amazon, eBay, LinkedIn, YouTube, Java, Twitter на Ruby. Наступний шар, який також розміщується і працює на сервері, це ядро системи керування базами даних. Це основний компонент сайта, де зберігаються всі дані сайта. Тут можуть міститися як інформація, яка міститься на сайті, так і зміст сайту.
Тексти на сайті також можуть бути збережені в базі даних. Вибір типу бази даних, яка використовується на тому чи іншому сайті, залежить від багатьох факторів, в тому числі таких як мова програмування або структура, який веб-сервер використовується і тощо. Найбільш популярними мовами для веб-розробників є MySQL, Microsoft SQL, Oracle, Postgres. Наступний шар, який також розміщується і працює на сервері, це веб-сервер програмного забезпечення. Сюди відноситься як апаратне, так і програмне забезпечення, яке допомагає доставити веб-сайт до кінцевого користувача. Веб-сервер – це такий собі шар між операційною системою, яка встановлена на комп'ютері, і іншою частиною сайту. Вибір залежить як від технологій, яку використовують розробники сайта, так і від того, де буде відбуватися хостинг сайта. На сьогодні найбільш затребуваними є сервери Apache для сайтів, які працюють під Linux, та IIS для сайтів, які працюють під Windows. Ну і найнижчим шаром є операційна система. Це той фундамент, що в кінцевому підсумку робить усю роботу. Тобто забезпечує спілкування користувача, який працює на фізичному сервері комп'ютера, із сайтом. Для більшості сайтів операційні системи вибирають Linux або Microsoft Windows. Linux – операційна система з відкритим кодом, вона є безкоштовною, доступна у різноманітних багатьох версіях. Мікрософтовська продукція, як правило, потребує наявності ліцензії, тобто вона коштовна, платна. Сайти різного типу можуть мати різну структуру. При цьому при створенні структури слід дотримуватися певних принципів, зокрема принципу простоти та принципу цільової сегментації.
Принцип простоти полягає в тому, що так як сайт складається з різних розділів, то для зручності його відвідування та швидкого знаходження певних відомостей структуру потрібно робити максимально простою, без додаткових підрозділів. Ідеальна структура сайта – один вхід і один вихід. Але що ж робити, якщо сайт має безліч сторінок? В такому випадку сайт може мати кілька входів і лише один вихід. Тому використовують меню, яке дозволяє швиденько переходити до тієї чи іншого сторінку, розділу. І така структура будується за принципом воронки. Тобто ми маємо широку горловину, а потім, уточнюючи ті чи інші завдання, все вужче і вужче добираємося до кінцевої мети роботи з сайтом. Така структура оптимальна для інтернет-магазинів, корпоративних сайтів, бізнес-сайтів, сайтів, де виходом є сторінка замовлення товару. Принцип цільової сегментації полягає в тому, що виділяється декілька груп цільової аудиторії, і на основі потреб кожної групи створюється своя структура сайта. Цей принцип є ефективним, наприклад, для освітніх сайтів. Кожен сайт має свою візитівку, це головна сторінка. Головна сторінка дійсно це візитівка, це та сторінка, з якою користувач стикається на першому етапі, коли він активізує той чи інший сайт. Від того, наскільки якісно ви зробите головну сторінку, залежить ваше просування. Тому вимоги відповідності до головної сторінки сайту наступні. Має ця сторінка задовольняти правило 3 по 3, тобто містити 3 абзаца по 3 речення кожне. Ці абзаци – тематика та зміст, автори і призначення сайту. 3 по 3. Далі відображати тематику сайту. Бути цікавою, такою, щоб користувач мав бажання переглянути, окрім головної сторінки, й інші. Містити інструменти для пошуку потрібних відомостей.
Мати розділ з актуальними, свіженькими новинами. Новини, акції, поради дня тощо. Це також один із інструментів для того, щоб заманити відвідувача. І обов'язково вмістити інструменти для зворотнього зв'язку. Електронна адреса, телефон тощо. При створенні сайту доцільно планувати просту та зрозумілу навігацію. Інші сторінки сайту, решта сторінок, доцільно виконувати в єдиному стилі. Як правило, потрібно вказувати загальну назву ресурсу, посилання на головну сторінку, забезпечити просту та зрозумілу навігацію. При компоновці розділів, які містяться на сторінці, можуть бути наявні як незмінні за розмірами області та частини, так і такі, які змінюються відповідно до розміру екрану. Рідше складові веб-сторінок мають чітко встановлені розміри, і тоді приходиться користуватися повзунками. Підсумовуючи вище сказане, можу зазначити, що зараз досить таки широко використовуються онлайн-інструменти, онлайн-конструктори для створення сайтів. Вони, як правило, надають необхідні засоби та інструменти, а також послугу безкоштовного хостингу. Як правило, для цього потрібно пройти реєстрацію на обраному сайті і слідувати відповідним вказівкам. Матеріал теоретичний нашого заняття вичерпаний. Пропоную вам виконати навчально-тренувальні вправи, опубліковані в уроці на платформі Всеосвіта. Однією із вправ буде реєстрація на платформі Site Different. Ось на цій платформі вам потрібно буде зареєструватися. На наступних уроках ми спробуємо створити цей якийсь сайт. Ця платформа дозволяє в однаковому режимі працювати як з комп'ютера, так і з мобільного телефону. Дякую вам за увагу. До зустрічі на наступних уроках. Миру вам! Разом до перемоги!